Супер, дякую. Наступне питання. Яка оптимальна кількість товарів для реклами в одній кампанії PMax? Тисячу або тисячу двісті товарів? Чи краще двісті-триста товарів, які добре продаються?
Якщо у вас є триста товарів, які класно продаються, і ви в них впевнені, там класний контент, все інше, можна і окремо зробити кампанію на двісті кам-, на двісті товарів. Да? А, тобто є дві крайності. Перша крайність – це сегментування по двадцять, тридцять, там, три товари і безліч кампаній, якими важ-, важко керувати. Це, да, це ще треба мати, щоб воно було керовано.
Ну, потрібно слідкувати за кожною. Так, так, так.
В такому, в такому випадку, е, буває так, що рентабельність дуже низька, і воно працює погано. Да? А буває інша, е, інша крайність, коли все тільки в одній компанії і нічого не сегментується. Да? Тобто, що, що я можу радити? Треба відштовхуватись перш за всього, е, перш всього від товарних груп. Якщо у вас є товарна група, наприклад, літні матраси надувні, у вас їх там сто. Ну, є сенс, це ще й сезонний товар, є сенс, в принципі, їх відокремити під сезон в окрему компанію.
Угу.
Але якщо у вас є там, наприклад, інструмент е, ручний, там, да, і безліч цього інструменту, то є, нема сенсу там викрутки окремо, окремо там молотки і так далі. Да? Тобто є сенс, щоб це все було в рамках однієї товарної групи. Тому все залежить від товарних груп і від пріоритетів, сезонності і так далі. Тобто є приклади, коли тисяча товарів, е, нема таких правил. Ось що я хочу сказати. Нема, що має бути двадцять товарів, або тридцять, або сто. Все залежить від ваших категорій і від того, як у вас взагалі працює каталог. До речі, коли ви аналізуєте PMax, там є, ви переходите в товари, там ви можете далі вже перейти в типи товарів або в категорії, побачити, які категорії в рамках однієї кампанії краще всього працюють. І на основі цього вже вирішувати, які категорії відокремити в окрему кампанію.
Я зрозумів. Ну і взагалі воно повинно бути зручно працювати, тому що якщо у нас буде сто цих кампаній, ну як їх, да.
Керовано. Дуже складно.
Тим паче, якщо ми одні, ми відправляємо товар, ми приймаємо товар. Ну, коли ми тільки починаємо свою роботу, ми невеличкий підприємець, да, і ще сто кампаній, ну це дійсно дуже важко.
Да.